Привіт всім, з вами Друмат, і це друга серія Minecraft для новачків. І так, в цьому епізоді я хочу зробити дім. А, дім я хочу зробити із е, камня та дошок. І так, угу. Зараз я собі зроблю. Е, так, що я собі зроблю? Ні, спочатку я хочу ще знайти залі... залізну руду тут, у цьому світі. А для цього мені потрібно перечекати дощ та е, ніч. Ось, як ви бачите, тут ніч. Так. М. То, ну, тоді я просто буду тут копатися. Так, добре. Ось тут. Ось так я буду копатися. І докопаюся до, м, до якоїсь висоти. До речі, висоту можна міряти з помощью нажаття кнопки F три. Ось, ми нажимаємо і, як ви бачите, е, якщо подивитися на Y, то ви побачите Feet Position і Eyes Position. Feet — це положення тіла, а шістдесят — це положення глаз. Я думаю, все зрозуміло, все понятно. Так. І зараз я копаю. Е, на п'ятдесят восьмий це по глазам, а п'ятдесят сьомий це по туловищу. Ось. Все понятно. Так. Так. Добре. І побачимось тоді, коли я вже дориюсь до заліза. І так, я знайшов не е, залізну руду, а я знайшов вугілля. Вон, вугілля здобувається абсолютно любою кіркою. Ось. Е, Коли ми його ламаємо, нам випадає вугілля. Все логічно. І вони бувають по... Не знаю, вони, вони завжди випадають по одній штуці. А, а якщо зачарувати кірку на енчант вдача, то буде випадати е, як, як максимум чотири або три. чотири або три штуки. Ага. Ось, до речі, ми і залізо знайшли. Залізо добувається тільки е, кам'яною кіркою. Ось. Е, Дерев'яною кіркою вона, воно зовсім не добувається. Ось, як ви бачите, в мене вже скоро зламається кірка, тому що я вже накопав дуже багато ресурсів та блоків. Так. Зараз ми докопаємо це вугілля і переплавимо в печки цю залізну руду. Так. Зараз тут трішки ще залишилось. Ще тут можна робити золоті яблука. Можна зробити заінчантене, ну, таке, якби вам сказати, мігаюче яблуко. Воно буде, якби, ну, краще простого золотого яблука. Воно буде нам давати регенерацію здоров'я і е, якби, защита від вогня. Як ви бачите, у мене накопи, накопичилось вже два, два, другий рівень, і вже одна полоска голода істратилась. Щоб її, якби, встановити, нам потрібно з'їсти яблуко. Щоб його з'їсти, нам просто треба прилиснути на яблуко та його зажати. Ось, ми їмо яблуко. Ну, з'їли. Точніше. Так. Зараз ми покладемо в нижній слот вугілля, а у верхній слот залізну руду. Зараз воно пережариться, і ми получимо залізний зливок. До речі, вугілля воно переплавляється, ну, переплавляє більше е, всяких інгредієнтів, ніж дошки. Е, тому що, ну, самі розумієте, вугілля це ж вугілля, а дошки це дошки. Так що зроблю вам помічання. Так, ще з версії один крапка шість крапка два у, у, ну, назву його чаркола, цього древесного угля, змінилася текстурка. Тепер він виглядить не, не як обичний вугілля, не як обичне вугілля, а трішки таке закручене. Добре. Вже переплавилось п'ять залізних зливків, і в мене в наушниках зараз почулося павук. Почувся павук. Добре, зараз я вам його покажу. А, так. О, так, ні, це не він. Ось, я вам, як, як вам, я як вам казав, ось паук. Ай, ось, бачите, він мене б'є. А, при його дропі випадає нитка. Так, ладно, зараз до мене нападають зомбі. Мені треба від них відточитися. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, а це, а бувають такі зомбі, у яких в інвентарі щось лежить. Так.
Ось, все. Ми їх вбили. Цих зомбіков. В мене по, якби, мій рівень вже в третій. Е, так, я потеряв свою домівку. Так, ладно. Я говорив о тому, що у нас рівень третій. І. Ага, ось. Як бачите, ми ще одну ачівку получили, да. У мене рівень третій і все нормально. Так. Що це нам, що це у нас випало з пауків? Ви мене спросите. А це у нас випали нитки, з яких ми можемо зробити крюк. Це там механізми, отряд механізмів. Потім ми можемо зробити собі лук. Е, ще з чотири цих можемо зробити шерсть. І ну, все, я, здається, все перечислив, що можна зробити з ниток. Якщо ви знаєте, що ще можна зробити з ниток, то напишіть коментарі. Добре. Так. Е, це у нас випало гниле м'ясо. Воно, якби, не советую його їсти, тому що воно дає голод. І, якби, ну, в більшості случаїв воно не дає голод, но а так дає. І, як ви бачите, у мене зараз не йде полоска здоров'я, тому що в мене вже, якби, дві единиці голода втрачено. І мені зараз потрібно знайти якусь корову або свиню. Е, Добре. Так. Або зрубати дерево і щоб з нього випало яблуко. М. О, ось. Ми знайшли е, курочку. Добре. Просто ми її з одного удару вб'ємо. З куриці випадає сира курятина і перо. Перо з пера ми можемо собі зробити. Е, що ми там можемо зробити? Можемо зробити стрілу і е, книжку. З якої книжку для писання. Ось. Feather. Ось. Ще, коли просто куриці ходять, там, коротше, з куриць може дропатися яйце. Яйце использується в крафті для тиквеного пирога, торта. Так, тут можна зробити торт. І ще, якщо нажати на яйце, ось так, все, воно розіб'ється. Є, є шанс, що з яйця випаде курочка маленька. Так, добре, зараз ми візьмемо сиру курицю, положимо її сюди. І вона зараз нам пережариться. Так. А я вам поки що. Ні. Сейчас я просто создам нову кирку. Так, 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 так. Ось, ось так.
Ага. Ми зробили собі нову кам'яну кірку. Так, у нас є вісім залізних слитків. Ми можемо собі зробити а, ой, нагрудник. Ось. Нагрудник. Можемо собі зробити нагрудник. Потім можемо собі зробити залізний меч, залізну нічну пластину та залізну кірку, яка може здобувати алмази, золото, ну і все прочее. Так, дивіться. Так, зараз ми з'їмо. Ну, точніше, вже, вже з'їли жарену chicken, ну, курицю. Так, вона восстанавливає три единицы голода. Ось. І, і ось, якщо, якщо ви дивились за. Якщо ви слідкували за здоров'ям моїм, то там додається по одному Х П. Добре. Зараз, коли закінчиться дощ, я буду робити собі дім. Так. Добре. Почекаємо. Так. Так. Ось, закінчився дощ. Це добре. Зараз. Ой, забув. Зараз ми будемо перетаскуватися на вулицю і зробимо собі хоч маленьке таке укриття. Так. Угу. Так. Я буду шукати собі місце для дому. Наприклад, ось тут. Так, зараз я тут розчищу все від трави, можна просто зажати, і воно буде само. Якби. Так, ще тут є такі цвіточки. Мак. Називається Поппі. Так, о, ще один Поппі. Так, це добре. Ага. Все. Сейчас ми поставимо тут верстак. Так, на верстаку я собі ще нічого не зроблю. Поставлю тут печку, положу туди вугілля. Ще я зараз зроблю собі сундук. Сундук крафтиться як печка, тільки замість булиги нам треба поставити дошки. Дошки можна ставити любі. Получимо один сундук. Як завжди, ставить його на сюди. Так, як ви бачите, сундук. Ну, як сундук, все. Дивіться. Щоб не перетаскувати отак предмети, можна просто зажати Shift і просто нажати на предмет. І він сам собою перетащиться туди. І так можна перетащувати вещи туди. Быстро. Ось так. Всі лишні речі я зложив. І зараз я Зараз позбираю ці сіди. Угу, ось так. І піду за деревом. Так. Ось я вже рубаю дуб. Ой. Так. Угу. Ще тут є подсолнухи. Ось, ми можемо їх зрубати. Sunflower. Да, прикольні такі подсолнухи. Вони виглядять як монетки, тому на серверах разных по Minecraft їх использують типа монеток. Це дуже креативно, прикольно і актуально придумано. Ага, так. Ну, добре, побачимось тоді, коли я вже нарублю достатньо бревен. І так, я нарубав дуже багато дерева. І зараз я, якби, вам скажу, що у мене вже почти зламалась моя е, кам'яна сокира, і в мене чотири единицы голода. Тоді я быстренько побіжу, е, вбию ще декілька курочок. О, спасибо за яєчко. Ось так. Буває такий шанс, що з курочок не випадає перо. Так. Так. О, ще забув сказати, це ще такі є ромашки. Так. Зараз біжимо туди. До мого логова. Так. Це. Ось так. Все, воно нехай гріється. А ми поки що будемо починати стройку. Так. Зараз ми тут розрубимо всю траву. Ось так. Так. Вот тут мы грязью устроим, так. Угу. Сейчас мы зробимо раз, два, три, чотири. Ой. Так. Раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири. І так. Раз, два, три, чотири. Ось так. Потім ми зробимо багато дошок. Давай, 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 давай. О, все. І будемо так от строїтись. Ось так, так, так. Так, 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 так. Блін, скоро вже буде ночь.
Це плохо. І оставимо місце для дверей. Я люблю робити двойні двері. Тут у нас буде отакі, щоб було все по симетричному. Так, ось так. Зробимо. І ось так. Так, у нас потух. Потухло світло. А, зараз ми поїмо. І все-таки у нас останеться полоска голоду. Добре. Зараз я беру це і буду перетаскувати. Так. Тут у нас буде стоять печка. Тут буде стоять верстак. Потім ми зробимо отак от. Вау, всі вещи випали. У... Зрубаю свій сундук і поставлю його отут. І положу сюди всі свої речі. Ця серія буде дуже довга, я так зрозумію. Так. Я постараюсь зробити такою меншенькою. Добре, зараз я собі зроблю багато дошок. Так, я це зробив благодаря шифту. Логічно. Так, ще у нас є такі моби, як кріпери. Кріпери — це такі существа, які, е, якщо ти попадаєшся їм на глаза, вони тебе починають просто за тобою бігати та тебе зривати. Ну, зривати тільки. Коротше. О, якщо підбіжиш до них, вони тебе взорвуть. О, все. Кратко і ясно. Так. Ось так поставимо. Ось так. Ні, це лишнє. Так, а тут ми поставимо ось так. Да, ось так. І поставимо ми ось так. Ось так. І зараз ми будуємо кришу. І. Ой, так. Це знову лишнє. Так. І зараз ми добудуємо кришу. Та що ж таке? І я на цьому вже закінчу. Це буде перша частина будування дому. Так. Угу. Все. Нет. Не все. Нет, все. Нет, не все. Сейчас. Треба вбити цього скелета. Так, з нього випали стріли і кості. Якщо він в нас стріляє, у нас появляються отакі от кості. В мене вона зараз одна в бідру, а друга... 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 У другому бідру. <laughs> Так. Із костей ми можемо зробити костяну пыль. Вона використовується як удобрення. Ось. Зараз я зроблю е, двері. Двері вони захищають від мобів, вони не можуть прорватися. А, хоча зомбі може їх зламати. Ось ми так їх ставимо. На П К М ми їх можемо відкривати. Так, зложимо сюди це. І з вами був Друмат, підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім до побачення. Це була друга частина Minecraft для новачків. Пока.